Виконуємо номер сто вісімдесят шість із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Чи паралельні прямі А Б і С Д на малюнку дев'ять крапка п'ятнадцять? Чому? У підручнику «Математика сім» номер, номер малюнка буде зовсім інший, але малюнок такий самий. Чи паралельні прямі А Б і С Д? Дві прямі, як бачимо, прямий кут у нас, перпендикулярні до третьої прямої, паралельні між собою. Це наслідок з ознаки паралельності прямих. У нас дві прямі перпендикулярні до однієї тієї самої прямої А С. Запишемо це. Чи паралельні прямі? Так. А Б паралельно С Д. І пояснюємо за наслідком з ознаки паралельності прямих дві прямі, в дужках напишу А Б і С Д, перпендикулярні до третьої прямої. Це пряма А С, паралельні між собою. Номер сто вісімдесят шість із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.